Не можна робити зло ради добра. Тут якась грань повинна бути. Найкраща вулиця міста. Що з нею зробили? От за вами. Гляньте, що це. По-настоящему теж було вже все. Весь розговор був произойти ще коли, коли тільки побили студентів. Должен был быть, выйти глава Верховной Рады, так до людей, премьер, президент Подожди. и обсудить, как и такое могло вообще произойти в стране. А что сделали они? Они начали еще больше силы применять. И как вот можно силой, силой, силой и ожидать, что люди будут просто вот так вот мирно это все терпеть? Это, конечно, плохо, что люди страдают. Но, наверное, по-другому здесь с этими людьми никак нельзя. Я уважаю, что... Потрібно і мирним шляхом йти. Але як можна йти мирним шляхом проти тієї саме, так, можна сказати, тиранії? Це дуже важко. Я думаю, так, тому що ми живемо зараз в такий час, в таких умовах, ну, що без цього Мені здається, що будь-яка ідея, яка була досягнута кров'ю і насиллям, вона вже ну, не є гуманною і не є свободною. Але яким чином досягати цього у таких обставинах, я не знаю, чесно кажучи. Безпосередньо для покращення життя мої сумніви, про те, якщо казати про сувий метод, якщо нічого більше не залишається, то доводиться використовувати силу, щоб іноді почути. Я не вважаю, якби, що на насильство потрібно реагувати насильством, тому що насильство завжди породжує тільки насильство в обидвых випадках. Як мінімум, те, що устраивается сейчас в центре Киева, то Киева это явно ну, некрасиво, потому что мне самому, як и тут ну, вже не неприятно знаходитися в центрі, Потому что здесь на тебя уже смотрят якось то странно. Это вообще, ух ти, как. И <сі> тут уже начинает катить отсюда. Мне нравится мне это. И людей, с одной стороны, понимаю, с другой стороны, ну, это уже слишком. Строить баррикады, кому они нужны, в общем-то, так и не поняла. И, Ну, бросаться теми же коктейлями в органы правоохранительные. Ну, в общем-то, все это, мне кажется, очень страшно.